Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Давайте розпочнемо з руханки «Привіт-привіт».
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А зараз, дітки, відгадайте загадку. Під ліжко у куточок покотивсь м'який клубочок. Та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а котик.
Я маленький сірий котик. Дуже діток я люблю. І мурликаю під носик свою пісню доброю. Я пограюся клубочком і нап'юся молока. Вже заждався із садочка свого друга Павлика. Щоби весело з ним гратись, пострибати досхочу і на гойдалці кататись, і наїстися борщу, а іще трішки галушок і млинців з сметанкою. Ось як я люблю Павлусю, їм іще й приплямкою. Мурр, мурмяу.
А зараз пропоную послухати пісеньку про котика.
Котику, котику, швидше прибігай, гратись мишки й котика давай. Та не бався ти з хвостом, лапками завзятими, просто будь сірі котом, а ми Ти лови нас доганяй, тільки не кусатися. Будем разом ми з тобою гратися, гратися. Котику, котику, швидше прибіжи. Гратись мишки котика нам допоможи. Котику, котику, швидше прибігай. Гратись мишки котика давай. Давай! Котику, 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 швидше прибіжи. Гратись мишки котика нам допоможи. Котику, котику, швидше прибігай. Гратись мишки котика давай. Давай! Котику, котику, швидше прибіжи. Гратись мишки котика нам допоможи. Котику, котику, швидше прибігай. Гратись мишки котика давай. Давай!
А тепер давайте з вами пограємо в гру. Коли побачите котика, плесніть в долоні. Тільки дивіться уважно, бо котик швидкий. Дітки, вам сподобалось заняття? А нам вже час прощатись. Дякую за увагу!